Є речі, про які не розкаже жодна ай ті-школа, але якщо ти їх не знаєш, то ти не вважаєшся трушним айтішником. Системи числення – це саме воно. Ви на каналі Попелюха про тестування українською, і сьогодні ми поговоримо про системи числення, а саме про двійкову, десяткову, вісімкову та шістнадцяткову. Буде математика, але нічого складного і все цікаве, тому поїхали. Для початку обговоримо, що таке система числення. Системою числення або нумерацією називається сукупність правил і знаків, за допомогою якого можна показати, кодувати, відобразити, намалювати будь-яке невід'ємне число. Одне і те саме число можна подати по-різному у різних системах числення. Подання числа при цьому різне, а значення залишається незмінним. Наприклад, якщо ми глянемо в самий-самий низ екрану, в нас скріншот із конвертера переведення систем числення, і в самому низу пише, що тридцять один в десятковій системі числення, десяточка внизу позначається десяткова система числення, дорівнює п'ятьом одиницям у двійковій системі числення. А тут я конвертувала тридцять один в шістнадцяткову систему числення. І показано, що тридцять один в десятковій системі числення дорівнює числу один еф в шістнадцятковій системі числення. І ви не повірите, я навчу вас говорити оцими один еф числами. Давайте розбирати кожну із систем. Почнемо із десяткової. Десяткова система числення – це та, яка складається із наступних цифр. нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Більше цифр в десятковій системі нема. Цією системою ми користуємося щодня, і зараз я покажу, як вона працює. Отже, уявіть собі, що це не картинка казино, а що це такий барабанчик, де крутяться цифри. Я не знайшла нічого краще, ніж оця картинка. І це буде наш барабан. Якщо я хочу наступне число після нуля, я перегортаю барабан, і в мене виходить нуль, нуль, один. Логічно? Логічно. Після нуля йде одиниця. Відповідно, якщо я зараз переверну цей барабан, то вгадайте що? О, да, двійка, трійка, четвірка, п'ятірка, шістірка, сімка, вісімка, дев'ятка. Оп, десятка. Дивіться, що відбулося. Ми вміємо рахувати. Значить, після дев'яти в нас більше немає знаків, які би позначали, типу, наступне число. Немає цифри, яка би позначала наступне число. Наступна цифра після дев'яти – це нуль. Але якщо ми зараз зробимо просто дев'ять на нуль, то в нас вийде що? три нулі. А три нулі – це що? Це просто нуль. Це не те, що ми очікуємо. Коли ми збільшуємо дев'ятку на одиницю, то що відбувається? Дев'ятка замінюється нулем, але наступна цифра збільшується на одиницю. Магія десять, тобто нуль, один, нуль. Дев'ятка замінилась на нуль, а нуль посередині замінився на одиничку. Далі що? одинадцять. Все правильно, гуд, ви молодці, ви вмієте рахувати до одинадцяти. Де воно використовується? В повсякденному житті, коли ми вчимо математику в школі дванадцять років, потім у вищій п'ять років, потім на магістратурі два, а потім вона не знадобляється нам в програмуванні. Клас, да?
Рухаємося далі до наступної системи числення, і наступна – це двійкова. Двійкова в ай ті дуже важлива, оскільки компи розуміють тільки двійкову систему числення. З чого вона складається? Тільки з нулів і одиниць. І, да, ви будете вміти переводити всі десяткові числа, тобто ті, що ми використовуємо, у двійкові, тобто майже в машинний код. Треба тільки трошки почекати. Як відбувається розрахунок в двійковій системі? Починаємо ми з нулів. нуль дорівнює оцьому нулю. Наступна цифра в нас одиниця. Що робиться? Останній нуль, тобто той, що з краю справа, збільшується на один і стає одиницею. Що робиться далі? Ми хочемо збільшити цю цифру ще на один. Цифри два в нас нема. Це двійкова система числення. Тут лише нулі і одиниці. Значить, одиниця справа заміниться нулем, але наступна цифра, тобто та, що зараз по центру, заміниться одиницею. Бум! Тобто цифра два в двійковій системі дорівнює десяти. І я зараз просто молюся, що я не ляпнула нічого зайвого і порахувала правильно. Давайте переконаємося. нуль, один, два. Тобто десять в двійковій системі – це два в десятковій системі. три в десятковій системі дорівнює чому? Я думаю, що ви здогадалися, одинадцяти. Тобто нуль, один, один. один, один в двійковій системі – це три в десятковій. Що далі? Значить, одиничка і одиничка. Яка буде наступна цифра? Ми крутимо наш барабан, крайня справа цифра замінюється на нуль, і ми запам'ятовуємо, що одиниця переводиться в наступну, тобто в центральну. У нас же там є одиниця, ми збільшуємо її на одиницю, і вона також перетворюється на нуль, і один ми переносимо в саму ліву цифру, тобто в нуль. Що відбувається? сто. сто – це чотири в десятковій системі. Далі у нас сто один, сто десять, сто одинадцять і тисяча, і так далі. Де використовується двійкова система? По-перше, в машині, машинному коді, мові, яку розуміє комп'ютер, а по-друге, в кю ар-кодах. Всі ці частинки кю ар-кода формуються також із нулів і одиниць, в які зашифровуються якісь певні дані. Але з двійковою це не все. Зараз я покажу вам, як двійкова конвертується в десяткову систему числення. Уявімо собі, що в нас є число п'ятдесят сім, яке ми хочемо сконвертувати в двійкову систему. Для цього нам треба ділити його на два, тому що система двійкова. Ділимо п'ятдесят сім на два, і в нас виходить двадцять вісім з остачею. двадцять вісім помножити на два буде п'ятдесят шість, тому від п'ятдесяти семи ми віднімаємо п'ятдесят шість і лишається остача одиниця. Цю остачу ми записуємо і поки що про неї забуваємо. Рухаємося далі.
Тепер треба поділити двадцять вісім на два, тому що система числення двійкова. двадцять вісім поділити на два буде чотирнадцять, без остачі, тому що чотирнадцять на два рівно двадцять вісім. Відповідно, остача нуль. Ми також цю інформацію записуємо, поки що про неї забуваємо і ділимо чотирнадцять на два. Виходить сім. сім на два – чотирнадцять, тому остача знову буде дорівнювати нулю. Записуємо і запам'ятовуємо цей нуль і ділимо сім на два. сім поділити на два буде три, а три помножити на два буде шість, тому остача одиниця. Цю остачу ми також записуємо і запам'ятовуємо. А далі ділимо три на два, і результат у нас виходить одиниця. І остача також одиниця. Що тепер? Тепер ми беремо всі остачі плюс останню одиничку, яка в нас вийшла, і пишемо їх з кінця до початку. Тобто один, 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 нуль, нуль, один. Це і буде формат запису числа п'ятдесят сім у двійковій системі. Як це позначається? Ми пишемо п'ятдесят сім в десятковій системі числення, тобто десяточка маленьким індексом внизу, дорівнює один, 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 нуль, нуль, один в двійковій системі числення. Тобто ми щойно перевели з десяткової в двійкову систему числення. Тепер ви маєте задати питання, а як робити навпаки? І зараз я вам це також покажу. Для того, щоб перевести один, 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 нуль, нуль, один в десяткову систему числення, нам треба скористатися наступною формулою. Ми беремо кожну цифру нашого двійкового числа і множимо на два в тому степені, в якому порядку стоїть наше число. Але починаємо ми з кінця. Починаємо з кінця числа один, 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 нуль, нуль, один. Перше число з кінця одиничка, і ми множимо його на два в нульовому степені. Наступне число нуль, і ми множимо його на два в першому степені. Далі йде нуль, і ми множимо його на два в другому степені. Далі один, і ми множимо його на два в третьому степені. Далі один, і ми множимо її на два в четвертому степені. І наступну одиницю ми множимо на два в п'ятому степені. Відповідно, всі двійки в нас перераховані від нуля до п'яти, а оці циферки, одинички і нулі, з самого кінця до початку. Відповідно, рахуємо результат. два в нульовому буде один, один на один – один. Далі нуль помножити на будь-що буде нуль, тому два нулі. Далі два в третій степені дорівнює восьми, тому один помножити на вісім. два в четвертій дорівнює шістнадцяти, тому один помножити на шістнадцять, і два в п'ятій степені дорівнює тридцяти двом. В результаті ми маємо додати один, вісім, шістнадцять та тридцять два. Сума цих чисел дорівнює п'ятдесяти семи, що означає, що ми перевели один, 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 нуль, нуль, один в десяткову систему числення і отримали п'ятдесят сім.
А ми рухаємося далі, і я хотіла б вам показати ще дещо про двійкові числа. Зараз на ваших екранах переведення з десяткової в двійкову, вісімкову, шістнадцяткову і в ASCII код. І нас цікавить саме ASCII код та бінарний код. Отже, якщо поглянути на третю колонку, то в ASCII коді видно всі кнопки нашої клавіатури, весь алфавіт uppercase, а також декілька символів. І у кожного із цих символів є своє, своя відповідність, своє співвідношення у бінарному коді, тобто в двійковому коді. Тобто ми можемо побачити, що велика буква А з кода ASCII може перевестися в двійковий код і буде дорівнювати нуль, один, нуль, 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 один. Так само B може перевестися і буде дорівнювати нуль, один, нуль, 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 один, нуль. І так далі. Той самий приклад в четвертій колонці, тільки з lowercase, тобто з буквами в низькому реєстрі, де А маленьке дорівнює нуль, один, один, нуль, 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 один і так далі. Скориставшись цією картинкою, ви можете перевести будь-який текст у двійкову систему. А ми рухаємося далі і переходимо до вісімкової системи. Вона складається з наступних цифр нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Цифри вісім там немає. Чому вона називається вісімковою? Тому що вона складається із восьми символів. Як відбувається прорахунок? Починаємо з нуля, далі один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Яка буде наступна цифра? Наступна цифра буде десять. Чому? Тому що в нас є всього сім символів. І після сімки йде нуль. І, відповідно, наступне число, тобто те, що зараз знаходиться по центру, ми збільшуємо на одиницю. Тому після семи у вісімковій системі числення йде десять. Далі одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, двадцять. І так далі. Де використовується вісімкова система? Вона використовується у Linux-системах та інших Unix-подібних операційних системах для позначення прав доступу до файлів для команди chmod. Режим доступу кодується трьома бітами. Біти – це циферки, які складаються тільки з нуля або одиниці. Перший означає читання, другий означає запис, третій означає виконання. Тобто, якщо ми поставимо три одинички, то читання буде мати дозвіл, запис буде мати дозвіл і виконання буде мати дозвіл. Тобто даний персонаж, даний юзер, дана роль має доступ до всіх трьох дій – читання, запис і виконання. Наприклад, код сім, який дорівнює трьом одиницям, означає, що наданий повний доступ, тобто усі біти увімкнені, і користувач може і читати, і записувати, і виконувати файл. А код чотири, який дорівнює один нуль нуль, тобто read – да, а запис і виконання – ні, означає, що користувач має право читати файл, а от записувати і запускати він не має права.
Вісімкову, до речі, так само можна переводити в десяткову, як і двійкову систему, але замість ділення на двійки ми ділимо на вісімку, і замість множення на два в нульовій, першій, другій і так далі степені ми множимо на вісімку в цих самих степенях. Давайте я вам це продемонструю. Ми конвертуємо число триста шістдесят п'ять в десятковій системі числення до вісімкової. Ділимо триста шістдесят п'ять на вісім, отримуємо сорок п'ять. Якщо помножити сорок п'ять на вісім, то ми отримаємо результат триста шістдесят, і остача буде п'ять. Записуємо це число і рухаємося далі. Ділимо сорок п'ять на вісім, і в результаті отримаємо п'ять. Помножити п'ять на вісім буде сорок, і відповідно остача буде п'ять. Читаємо наше отримане число з кінця, буде п'ять, п'ять, п'ять. Відповідно, триста шістдесят п'ять в десятковій системі числення дорівнює п'ятсот п'ятдесят п'ять у вісімковій системі числення. Тепер давайте поглянемо, як перевести це число навпаки. Для цього ми беремо кожну цифру числа п'ятсот п'ятдесят п'ять, починаючи з кінця, тобто справа, і множимо на вісім в тій степені, в якому порядку стоїть це число. Тобто п'ять на вісім в нульовій, на п'ять на вісім в першій, на п'ять на вісім в другій. вісім в нульовій, будь-що в нульовій дорівнює одиниці, тому це п'ять на один. вісім в першій дорівнює вісімці, тому наступна сума це п'ять на вісім, плюс вісім в другій це шістдесят чотири, тому п'ять помножити на шістдесят чотири. Перемножуємо всі цифри, отримуємо п'ять плюс сорок плюс триста двадцять. І якщо додати ці три числа, то ми отримаємо що? Ми отримаємо триста шістдесят п'ять. І ми з легкістю перевели із вісімкової системи числення в десяткову. І обводимо це сердечком, тому що я вас дуже люблю. А ми переходимо до найцікавішого – шістнадцяткова система числення або система з буквами. Вона складається з таких символів нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Далі йде A, B, C, D, E, F. Відповідно, A – це те саме, що десять, B – те саме, що одинадцять, C – те саме, що дванадцять і так далі, і так далі. Просто далі йдуть букви. До речі, ви можете створити будь-яку свою систему числення, навіть сорокову, сорокатрьохкову, яку хочете. Відповідно, вам треба просто придумати достатню кількість отаких спецсимволів, як A, B, C, D, E, F. Давайте рахувати. Починається все банально. нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Далі що? Далі A. Далі B, C, D, E, F.
І якщо збільшити F на одиницю, що в нас вийде? В нас вийде нуль. Означає, наступний розряд ми збільшуємо на одиницю, тому десять. одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, один А, один Б, один С, один Д, один І, один Ф, двадцять. Де використовується шістнадцяткова система числення? Найпопулярніше її використання – це позначення кольору R G B. Поки я готувала це відео, я, до речі, також дізналася щось дуже цікаве. Глянемо на картиночку справа. Ми бачимо шістнадцятковий код, який складається із шести літер F. F – це найбільша буква, відповідно, ми вкрутили цей колір в максимум, і максимум вийшов білим. Відповідно, ми можемо бачити біля слова текст і фон білий кружечок. Тепер розкажу, як це діло працює. Значить, дивіться, якщо подивитись на R G B, то R відповідає за колір Red, G відповідає за Green і B відповідає за Blue. І шістнадцятковий код, який позначає колір, складається якраз із шести символів, із шести цифр. Відповідно, перших дві цифри відповідає за червоний відтінок, другі дві цифри відповідають за зелений відтінок і треті дві цифри відповідають за блакитний. Відповідно, щоб позначити червоний колір, нам потрібно в максимум вкрутити перших дві цифри, які відповідають за red, і в мінімум вкрутити останні чотири, які відповідають за green і blue. Відповідно, червоний в шістнадцятковому коді буде мати такий вигляд F F чотири нулі. Далі, зелений в шістнадцятковому коді буде мати такий вигляд нуль нуль F F нуль нуль. Тобто ми зелений вкрутили в максимум, найбільші цифри, які в нас є, а червоний і синій ми залишили мінімумом. Тепер синій. Я думаю, ви вже здогадалися, перших чотири вкручених в нуль, тобто нулі, і останні дві вкручені в максимум, тобто дві букви F. Відповідно, в нас вийшло чотири нулі, дві літери F. Тепер цікаве, якщо інвертувати червоний колір, то ми очікуємо блакитний колір. Хопа! нуль нуль, чотири літери F дає нам блакитний колір, дві F, два нулі і дві F дає нам колір маджента або бусковий, а якщо інвертувати блакитний колір, то вийде гарний жовто-гарячий, що складе нам прапор України. Тому вітаю, тепер ви можете гарно за дві секунди намалювати прапор України із двох шістнадцяткових кодів. А на цьому все. Я сподіваюсь, вам було цікаво і ви дізналися багато нового. Я дуже на це сподіваюся. І якщо вам сподобалось це відео, то не соромтесь писати коментарі про це, а також буду вдячна за ваші вподобайки, підписки та за те, що розповідаєте про цей канал своїм друзям, які прагнуть працювати в айтішці. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступному відео.